Найдавніший фестиваль академічної музики в Україні відбувся в Коломиї. 30 років поспіль місто над Прутом вшановує пам'ять свого земляка, композитора Анатолія Кос-Анатольського. Щороку до Коломиї приїздять найкращі музиканти та вокалісти з усієї країни. Родзинкою цьогорічного ювілейного фестивалю став виступ народного артиста України, Героя України, академіка та видатного композитора сучасності Мирослава Скорика. Він презентував публіці авторський концерт джазової музики «Приємна прогулянка до Коломиї» за участю Академічного молодіжного симфонічного оркестру «Академія» Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Наші журналісти підготували для вас огляд 3 днів фестивалю.
Анатолія Кос-Анатольського називають композитором щасливої долі, адже у його доробку близько півтисячі музичних творів. Митець пропагував західноукраїнське мистецтво. Народився в Коломиї, тому саме столицю Покуття вважав центром Європи, пригадує вдова композитора Надія Кос. Пані Надія щороку намагається приїхати на фестиваль. Зізнається, вражена тим, з яким палким ентузіазмом готуються до фестивалю у рідному місті композитора.
Ім'я Кос-Анатольського об'єднав дуже багато музикантів і дуже багато подій відбулося за цей час 30-річної давності. Тут були дуже визначні особистості, які відійшли уже, на жаль, у вічність. І я хочу теплим словом згадати спонсорів, особливо пана Ткачука, який відійшов, мені сказали, у вічність. Бажаю, щоб фестиваль цей 30-й прийшов так, як завжди, дуже тепло.
Фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського – це найдавніший фестиваль академічної музики в Україні, каже начальник міського відділу культури Уляна Мандрусяк. За 3 десятиліття бувало по-різному. Часом не вистачало фінансування, але навіть не мали на гадці скасувати проведення фестивалю.
Це подія, вже велика подія, і не тільки для Коломиї, а для України, тому що це найдавніший фестиваль класичної музики в Україні. До нього ми особливо готувалися, і він вийшов дуже різноманітний, різнотематичний.
Вперше фестиваль відбувся 29 листопада 1986 року. Допомагає фестивалю жити впродовж 3 десятиліть Коломийська міська рада, Національна спілка композиторів України. Увагу приділяє і Міністерство культури України. Не залишилась осторонь і Івано-Франківська облдержадміністрація, запевняє начальник управління культури, національностей та релігій ОДА Володимир Федорак. Адже Коломийський фестиваль Кос-Анатольського – унікальне явище на Прикарпатті та й в Україні загалом. Тому добра традиція вшановувати композитора у рідному місті має продовжувати ще не одне десятиліття.
Унікальність цього фестивалю в тому, що на фестивалі можна побачити найкращі Скажімо, концертні виступи окремо взяті, які були в попередніх роках, а також нові є. Тобто кожного разу якась цікавинка, з якою приїжджають учасники цього фестивалю.
30-й фестиваль розпочали міжнародною науковою конференцією. Її заключний етап провели в Коломиї. Науковці з усіх куточків України та з-за кордону обговорювали творчість українських композиторів, зокрема і Кос-Анатольського. А вже ввечері відбулося урочисте відкриття фестивалю.
Ми маємо сподівання на те, що фестиваль буде жити. Нам дуже хочеться цього. А тому я сьогодні маю за честь 30-й ювілейний фестиваль імені Анатолія Коса-Анатольського вважати відкритим.
Першого фестивального дня для коломиян виступає камерний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії «Гармонія Нобеле». Цей колектив є постійним гостем фестивалю, каже керівник оркестру, заслужена артистка України Наталія Мондрика.
Це прекрасно, це чудово. Анатолій Йосипович був дійсно видатною постаттю в нашому українському мистецтві в цілому, і музикознавець, і композитор, і викладач. І я ще добре пам'ятаю його, десь застала, ми так десь перетнулися, я тоді ще була, правда, дитина.
Щороку активно долучаються до фестивалю і викладачі та учні Коломийської дитячої музичної школи номер 1. До цього концерту готуються впродовж усього року, каже директор музичної школи Богдан Іванчук.
Ні одного фестивалю, я скажу це точно, що не відбувався без музичної школи. Завдяки цьому фестивалю, я хочу сказати, дуже багато дітей вибрали професію музиканта.
Минулого навчального року 14 вихованців закладу отримали стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського. Її започаткував син композитора Адріан Кос. Він, побувавши на минулорічних фестивалях, вирішив відзначити найбільш майстерних вихованців закладу. Серед них Соломія Бійовська. Дівчинка грає на флейті і закохана у музику, а стипендія стала ще одним стимулом для інтенсивної праці над собою.
Це для мене дуже велика честь. Це якесь таке мистецтво, мені дуже це сподобалось. Я хочу в майбутньому теж стати музиканткою.
Учні першої музичної школи ретельно готувались до свята, виступали як колективи, так і солісти. У репертуарі, звісно ж, і твори композитора.
За часи історії фестивалю існування були роки, коли було дуже складно в державі і в матеріальному плані не було таких коштів запросити поважних гостей. І в ті роки школа, власне, на своїх творчих таких, скажімо, потенціалі фестиваль жив і продовжував життя.
Другий фестивальний день завершили концертом Олександра Козаренка «Шевченкова різдвяна літургія», присвячений пам'яті Сергія Козлова за участі Галицького камерного академічного хору та народного артиста України Богдана Козака. Третій день фестивалю присвятили творчості композитора Мирослава Скорика. Герой України, народний артист України та видатний композитор сучасності особисто приїхав до писанкової Коломиї. У нашому місті не вперше, а на фестивалі втретє. Каже, саме завдяки таким заходам українська академічна музика живе, а творчість наших композиторів стає популярною, хоч і для вузького кола поціновувачів академічного мистецтва.
Я Коломию відносно добре знаю, а фестиваль мені все дуже подобався, так що я пам'ятаю всі мої приїзди на фестиваль. Побажаю, щоб все ж таки 30-й не був останнім, щоб все ж таки він продовжував, хоча я розумію, наскільки це трудно робити в наш час. Ну, але ми бачимо, що як є такі ентузіасти, як Олександр Володимирович Козаренко, то що надіємося, що все ж таки він буде продовжений.
А солісти інструментального ансамблю «Леополіс» виконали твори маестро для усіх присутніх.
Кожен фестиваль взагалі, скажімо, доживає до такого, в даному випадку поважного віку, 30-й раз, 30-й рік. І дуже приємно, що є можливість грати на такому фестивалі в такому чарівному місті Коломия.
Постать Кос-Анатольського – це визначна особистість, і вона мене пов'язує з моїм вчителем Олександром Тищенком, який був свого часу директором спеціальної музичної школи імені Соломії Крушельницької, багато розповідав мені про цього видатного композитора. І, звичайно, на слова Івана Франка «Ой, ти, дівчино, з горіха зерня» не тільки співають і грають. У мене є прекрасний варіант для віолончелі і фортепіано. Тобто для мене це величезна дійсна подія бути знову в Коломиї і вже бути присутнім на такому визначному фестивалі.
Завершили фестиваль концертом джазової музики «Приємна прогулянка до Коломиї» авторства Мирослава Скорика та за участю самого маестро. Незважаючи на такі насичені мистецькі вихідні, не надто багато коломиян відвідувало творчі вечори фестивалю. Ольга Гереджук, Андрій Герещук, Сергій Угрин, Сергій Гурмак. Події НТК.